Друзі, всім привіт! Сьогодні в мене на прийомі моя племінниця Аня. І сьогодні Ані ми будемо ставити брекети. Чому? Тому що у неї був діагностований перехресний прикус, так як на цій фотографії. Один зубчик Ані постійний прорізався дозаду, він ховається за нижніми зубами, і ми хочемо брекетами витягнути його допереду в правильне положення. Аня, ти готова ставити брекети? Хвилюєшся?
Ні.
Ні. Боялася ставити раніше чи не боялася?
Не вірю.
Не боялася. Добре, дивіться відео процесу, як це буде відбуватися.
Who's supposed to save you now when you're out here wildin'? Phone buzzing on silent, and you don't give a fuck what your man think. Riding out the wave till the sun ends. 'Cause you out here wildin', phone buzzing on silent, living out a life that you can't keep. It's hard to settle down when you need me, need me. I can tell, I can tell you've been drinking all night long.
Друзі, ми завершили встановлення брекетів. Процедура фіксації тривала півтори години, тому що ми клеїли брекети і на верхні зуби, і на нижні, і ще встановлювали спеціальні оклюзійні накладки. Ну, за той час Аня встигла подивитися повністю мультик Коко. І навіть заснути в кріслі приходилось її будити. Було таке?
Так.
Отож, Аня, як тобі зараз брекетами? Щось тобі заважає?
Ні.
Щось болить, дере муляє? А коли я фіксував, чи щось боліло?
Ні.
Ні, все в порядку. Отож, брекет-система встановлена, вона починає працювати. Наступний раз ми з Анією зустрічаємося через два тижні на планову підкрутку брекетів, тобто заміну резиночок та інших елементів.
Phone buzzing on silent, and you don't give a fuck what your man think.